Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про те, чим відрізняється уява від фантазії з точки зору класичної наукової психології. Сьогодні а, знову перечитувала розділ про уяву а, в університетському підручникові для факультетів психології, такий в мене є грубезний, в тисячу сторінок, мабуть. І була знову ж таки вже який раз здивована тим, як можна у усіх подробицях описати всі такі дуже дрібні деталі роботи нашої уяви. Але якщо говорити так, знаєте, на загал, не йти в прям <laughs> дрібнички-дрібнички, то чим відрізняється уява від фантазії? Це тим, що зазвичай уява – це те, що йде від себе, зсередини людини назовні. Тобто уява допомагає нам сформувати в своїх думках, в своїх якихось почуттях і переживаннях наші певні проєкти, які згодом будуть реалізовані назовні. І тим самим чином людина може за допомогою своєї уяви робити внесок у свій соціум, у своє оточення. І тому навіть якщо ми відслідкуємо більшість лінгвістичних конструкцій зі словом «уява», вони будуть мати зазвичай позитивну конотацію. Ну, якщо це тільки не якийсь такий злісний сарказм, то фраза «в нього така багата уява» – це зазвичай про щось гарне. Ми можемо сказати, що в неї багата уява, гарна уява, вона може бути художником або там режисером, він може бути дизайнером, архітектором, поетом, письменником. Так? Тобто особливо там, де є види діяльності з царини мистецтва, ми кажемо про багату уяву. Натомість, якщо ми відслідкуємо лінгвістичні конструкції зі словом «фантазія», зазвичай це не має, вони не мають <laughs> такої позитивної конотації, такого позитивного забарвлення, як лінгвістичні конструкції зі словом «уява». І ми можемо відслідкувати, як люди кажуть, ой, він такий фантазер, або там вона така фантазерка, в неї така багата фантазія. І зазвичай це не має чогось такого, знаєте, позитивного в собі, так? Тому що, от чому, власне? Чому немає? Тому що з точки зору класичної психології фантазія – це щось, що належить дуже індивідуально людині. Фантазія, її вислід не йде зсередини людини назовні. Ні, фантазія, вона для того, щоб поліпшувати певним чином психологічний стан людини, щоб відіграти всередин, всередині себе щось таке, що ти не можеш прожити в реальному житті. А фантазія, вона не призначена назовні. Фантазія, вона призначена для себе. Фантазія – це щось дуже інтимне. Фантазія – це щось, чим не хочеться зазвичай ділитися. В фантазіях ми можемо бути ким завгодно, з ким завгодно, якими завгодно, мати що завгодно. Тобто в фантазіях дуже часто ми відреаговуємо, відіграємо якісь певні ролі, якісь певні стани. Тобто в фантазії ми, <laughs> звичайно, абсолютно не обмежені, і тому зазвичай фантазіями ділитися нам не хочеться, тому що фантазія – це щось наше дуже інтимне, це щось дуже особистісне. Натомість уява призначена для того, щоб сформувати всередині себе певний проєкт і принаймні мати намір зазвичай його реалізувати назовні для того, щоб не тільки ти, а й твоє оточення, принаймні найближче оточення, якимось чином побачило плід твоєї уяви і отримала, скоріше за все, якусь для себе вигоду. Такі справи, мої любі. <laughs> Цим, з точки зору класичної наукової психології, відрізняється уява від фантазій. Так що і уявляйте на здоров'я, і фантазуйте також.